Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Шановні гості, всі присутні, батьки сьогоднішні майбутні, дорогі діти, вчителі, з найкращим святом на землі!
Ціле літо школа нас чекала, чепурилась, щоб зустріти нас. Так багато знань приготувала. Добрий путь, настав навчання час.
Дорогі діти, батьки, шановні гості, вчителі, сьогодні у нас традиційне свято знань, свято зустрічі нового навчального року, свято вічно юне, світле, радісне та щире. Ми знову зібрались нашою дружньою родиною, яка сьогодні збільшується на 120 учнів.
Знову відкриває наша школа двері до щасливої родини. В перший клас ми приймаємо квітучий цвіт країни.
Я не знаю хвилину урочистіше, я не бачив щасливих очей. Подивіться, як урочисто малюки зустрічають цей день.
На урочисту лінійку, присвячену Дню знань, запрошуються наймолодші учні.
Вітаємо їх оплесками!
Перший А клас і класний керівник Максименко Людмила Іванівна.
Перший Б клас і класний керівник Адаменко Світлана Іванівна.
Перший В клас та класний керівник Чернецька Алла Анатоліївна.
Перший Г клас та класний керівник Понятенко Лілія Володимирівна.
Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в Ходить в одну рисовать квадратуру. Учит в школе, учит в школе, учит в школе. И не путать никогда острова и города. Учит в школе, учит в школе, учит в школе. И не путать никогда острова и города. Учит в школе, учит в школе, учит в школе. Про глаголы, про тире, про дождик на дворе. Учит в школе, учит в школе, учит в школе. Крепко-накрепко дружить, крепко дружбой дорожить. Учит в школе, учит в школе, учит в школе. Крепко-накрепко дружить, крепко дружбой дорожить. Учит в школе, учит в школе, учит в школе.
Долгожданный за последние 10 дней такой хороший солнечный день. И это хороший знак к началу нового учебного года. 1 сентября действительно всенародный праздник, День знаний. Первый урок, первый звонок – это символы учебного заведения. 1 сентября – это самый большой школьный праздник. Сегодня на нашей торжественной линейке 820 учащихся учебного комплекса. Родители, бабушки, дедушки, педагогический коллектив. Все мы сегодня с вами вместе подготовили учебный комплекс, я считаю, очень здорово, к началу учебного года. Вам, родителям, большое за это спасибо. Конечно же, самое главное сегодня на нашей торжественной линейке наши первоклассники. 120 учащихся – это замечательно. Это говорит об авторитете учебного заведения в нашем районе. Ребята, я поздравляю вас с началом учебного года. Я поздравляю с тем большим праздником, Днем знаний, который олицетворяет собой путь в страну знаний. Я желаю, чтобы все учащиеся учебного комплекса получали только высокие и отличные оценки. В добрый путь учащиеся учебного комплекса. И еще раз всех с праздником!
Дитячий хореографічний колектив «Чарівний чобіток» під
Чути у лісах зозуль. В твоїх снах, спогадах, у думках заблукала, наче то була я, Ой, чому я, чому ти, чому ми досі не разом? Ну, але я тебе шукаю, все волаю, та знову тікаю. То і пісня моя, то і я. Тебе я бачила, мене ти гойдаш до неба летіла, летіла. Моя доля як поле, де вирують вітри. Я навіки твоя, ти до мене лети, доки не вгасли вогні. Я тебе я бачила, мене ти гойдаш війма, до неба летіла, летіла. Тебе я бачила, мене ти гойдаш війма, до неба летіла. Ой, летіла.
Нові портфелики, а ми букварики, де краще. Ой, Веселе свято в нас, я йду у перший клас, в мене квіти у руках, в мене ранець на плечах. Швидше, мамо, швидше, тато, скільки можна вас чекати? Я ж йду не в дитсадок, а на перший свій урок. Це не вигадка, не казка, що віднині я школярка. Ось портфелик мій, будь ласка, а в портфелику букварик. Я бажаний у школі гість, мені вже виповнилося 6. Я радий, як ніколи, бо йду вже до школи. Що маленькі ростом дуже, не зважайте, ми вас доженемо, тож надію майте, що колись дорослі будемо стояти, а чи нас тоді ви ж можете впізнати? До вчителів звернутися ми хочемо, ми мріємо талантики вас бачити. Не бійтеся, дайте нам тепло, і ми вам всі за це вдячимо. Ідемо дружно і сміливо, чекає школа, світлий клас, життя цікаве і прекрасне починається у нас. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююся весь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас.
Сьогодні ми вручимо першокласникам першу і найголовнішу річ у шкільному житті – щоденник. Щодня сумлінно працюйте, учіться, переборюйте труднощі, бо це дуже важливо. Добрий час, маленькі школярі!
Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми пишем палочки.
Поспішають до мікрофона випускники 4 класу, а нині учні 5 класу.
Сонечко на дворі знову сяє.
Я пам'ятаю день і час, коли пішла у перший клас, коли за парту вперше сіла і вперше лінію я провела.
Перше слово прочитав, як першу букву написав.
І перші вчительки слова, що хліб усьому голова. Повік залишиться в мені дитячі мрії чарівні, стежина в росяні поля і перша вчителька моя.
Сонечко
На дворі знову сяє, промені дарує золоті. Зайчики, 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 прыгают как мячики, мячики, мячики. Легкие, пушистые, словно одуванчики, так и пляшут стайками солнечные зайчики. Выпустим из зеркала их на волю, пусть по лесу прыгают и по полю. Солнечные зайчики, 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 прыгают как мячики, мячики, мячики. Солнечные зайчики, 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 прыгают как мячики, мячики, мячики. Солнечные зайчики, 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 прыгают как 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 мячики, мячики, мячики. Солнечные зайчики, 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 прыгают как мячики, мячики, мячики.
Ви почуєте срібну пісеньку дзвоника, яка запросить вас у чудову країну знань.
Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами росами вкрилися доріжки, ляльку Дівчат вдома залишу, стануть слухняними зошити книжки. Перше слово мама напишу, перший дзвоник, перший дзвоник пролунає. Переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Право дати перший дзвоник надається учениці 11 класу Марії Назаренко та учням перших класів Денису Товбіну, Олені Держаковій та Катерині Балик.
В небо зіроньки злітають, першокласники вітають. Кожна зіронька горить, наче промовляє. Всім маленьким школярам успіхів бажає.
Школо, увага! На гімн України стояти струнко!
На цьому наша урочиста лінійка завершена.
Любі діти, сьогодні ви ступили ще на одну життєву сходинку, котра поведе вас у широкий світ знань.
За добрим народним звичаєм розстилаємо над вами рушник.
А ще, дорогі наші діти, засіваємо, немов ниву, ваші голівки житом, пшеницею, щоб зростали ви не пустоцвітом, а сповнені зернами знань.
З гілок тополь злітає листя.
Небо птахою слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.
Перший Б клас і класного керівника Адаменко Світлану Іванівну.
Перший В клас класного керівника Чернецьку Аллу Анатоліївну.
Разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. К четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе.